Гей, опришки, пробудіться, діставайте топірці, хай ламає пута злісця, волі хай дзвенять пісні, груди гордість розпинає те, що було лихо з ним. У гуцульськім срібнім краї возродився славний чин. Добрий вечір, пане газдо, прийми колідоньку, нині меж гостити ладно, міркуй головоньку. Чом ми легіні статечні спів трембіт ламаєм, а коліди фись сердечні наново співаєм? Знаю, хлопці, зачекався, гомін волі чути, сподівався, сподівався тим колідам бути. Заходи, березот хаті, поклонися барці, не барись, мерщій освячуй побратима в складці. По грунях до хат ходили хлопці, як годиться, в дні з Різдва зростали сили, час настав зоріться. В Станіславі, у столиці, раду мали тайну, як здобути перемогу гуцулам повстанні. Походжає пан Війтовський, стримуєм поляків, тож не можу більше сотні жовнірів вам дати. Слава Богу, 100 вояків, що в боях горніли, здобували щастя й долю Україні милій. Порішили, відрядили гриф до Коломиї, чоти скритно спорядили в Ясіня зимівлю. Відгула кривава война, цісарство упало, чміль штеньов у Празі жовнір, там го взрив зостало. Чехи владу в руки сміло, швидко перейняли, та хіба ми не зумієм править над грунями? Звістку, хто про чин у Львові доніс, невідомо. Та Степан Кучуриковий через тиждень дома. Там Говерла гордо сяє, Петрос і близниці, там пливуть по чорній тисі дараби й зірниці. На тридцятках схід збирають в ясний день на Дмитрі, у найліпше сі вбирають. Чути клич трембіти. Пацьорки на вішитєнках, гердани, мов рожі, рідко десь і так вбирають шляхетні вельможі. На плечах пете, а через стан їм обвиває, в кожнім погляді пречистім гонор закипає. Загуло народне віче, хто в сім Божім краї від Говерли до Сиготу панувати має? Браття, є нам рідні духом, там, за перевалом.
Ці слова хай кожний слуха, з братями єднаймось. Віра, мова ще й звичаї, вбрання й те однаке. Білий хліб сі родить в краї, ниві повні злаків. Годі бути у неволі, внуки не пробачать. Тож рішаймося до волі, в нас опришків вдача. По майдані ухвалили в Ясіню будь раді, знаних газдів запросили мир творити ладний. А чужинців проводжали по дорозі биті, хай у пустці гордобоцькій сіють своє жито. Не дамо смерек карпатських жодної галузки тим, що зверхньо промовляють. Бідиш, Марго, муско. Поладнали клуні, гаті, збіжжі там тут води, щоб мостів не руйнувало веснянім поході. Вдовам, сиротам по війні денний харч ділили, а братам в бою полеглим високі могили. Та недовго воля цвіла, мадярські сейкелі за наказом Будапешта знов прийшли в оселі. Щоб помститися українцям, карний бат прислали і розбої та убивства підлі розв'язали. Рада діяла в підпіллі, вже ми не здамося. Піст триває, ме весілля, там розберемося. Слобід вам колядувати, панове жовніри. Любимо в Різдво зустрічати гостей на подвір'ї. Ой, ми вам поколядуєм, та й потрембітаєм, нашу славу враз почують в полонинах плає. Ой, родився Бог на сіні, правди став шукати. Ми до вас були гостинні. Зараз зброю скласти. Промовало зо два стріли, бартками махнули, під арештом себе вздріли сейкелів гуцулів. Калачем почастували, куном похвалили і беззбройних відпустили з Богом до родини. Подолавши перевали, поміч прибувала, військо ладно муштрували нові генерали. Освятивши воду в Тисі, бартки і пістолі, до Сиготу урочисто посідлали коні, щоби визволить з полону місто прихороше, цю столицю українців і Марамороша. Синьо-жовтим люд зустрічає в Білині, в Бичкові, кожна хата виряджає мужа гонорово. Надвечір'ї на Йордана радість в грудях креше. Уряд у місті перейняли, в ЗУНР летить депеша. Ой, далеко Станіславів, Баю-Маре близько, звідти в марш нічним походом йде румунське військо. Та нерівні надто сили, марно кров пролієся, здати слід Сигіт без бою, у наказі йдеся. Повідомили румунів про вихід без бою і призначили на вечір місце для постою. Та в коморі під Сиготом бої таки стались, кров лилася з обох боків, увесь день стрілялись. Полягли в бою звитяжнім легіні соколи, у борні нерівні впали за українську долю.
Той похід не був успішним, і великі втрати. В Будапешті з'їзд поспішно зверхних став скликати. Пропонує автономно й далі будь з мадяром, обіцяє вам двомовність, ще багатші дари. За мадярським йде все планом. Так було й так буде. Враз ясінці запитав, що ж ми чиним? Люди, сотні літ тяжкій неволі мучились, карались, що від рідного, від долі зараз відцурались? За Карпатами спливають кров'ю наші браті, то хто б'ється, здобуває в своїм краю щастя. Пропонуємо у Хусті ще раз всім зібратись, не дозволим над собою зайдам насміхатись. Запитаємо громаду, за кого та тягне, а позавтра скличем раду. Це мудріше бігне. Так зірвались добровільно, підневільна мука. 21 ж бо січня залунало, то ховали, де ватаги дужих хлопців кров татарську ляли, де кордони і застави ворогів єднали, тут, мов велети краяни, топірці здійняли. Справді прадідів онуки шани знак воздвигли, трембітають срібні звуки.